Знаєте, здається, що грибочки на мене щось образились. І окрім рядовки, нічого мені не хочуть давати. Нічого. Рядовка штриховата, зеленка і більше нічого. Ну там парочку масляток було. А, і один рижик здоровенний. Рижик, декілька масляточок і сплошна рядовка. Але ж я та рядовки вже не хочу. Ну, не хочу вже рядовочки, хочу гарний грибок біленький. Все, нема більше. В общем, ось такі справи. Вже друге місце приїжджаємо, а в мене майже пусто. Ще й заблукало п'ять людей у нас. Ну, вони разом п'ятьох йшли. Втратили більше годину, поки їх чекали. Ах, ну добре, покажу, якщо щось буде. До речі, мухомори вони ще є. Мухомори гарні ще є. Мухоморів багато. Оцей, напевно, один візьму. Такий класний, молоденький. Дивіться, <laughs> оце знахідка. Це, звісно, не білий, на жаль, але ж грибочки. Це рядовка, я так розумію, тополева. Угу. Ось така красунька. Ось я вже їх скільки тут знайшла. Зараз покладу усю, обріжу. <laughs> Круто. Оце б стільки зараз білих би знайти. Просто, просто було б чудесно. Так. Ой. Оно. Вони такими прям купою. Ух ти! <laughs> Дивіться, важкі такі. Добре, що я вже майже вийшла біля автобусу. Ох. Ох. Краса.
Це м'ясо. Ой. Так. Ні, ну вони крутезні. Ой. Так. Боже, боже. Так, ну цей маленький я не буду чіпати. Ого. Нога. Ой. Так, сломала. Опа. Ух. Клас. Ось така краса. Ось така краса. Все. Тут ще малеча, хай буде. Так, все. Так, начебто все. Ось така. Ось така знахідка в одному місці. Рядовка тополева. А, та це старенька, це я от повний пакет, а он ще знайшла. Її тут <laughs> ще оце гриб. Клас. Так. Рядовка тополева, да? Це ж не може бути рядовка п'ятніста, та що неїстівна. Це ж тополева. <laughs> Ну, ой, дуже хотілося б. Вона ще вона, господі. Все. О Боже. Вон іще вона. Вон іще. Цю я вже не буду чіпати. Це вже старий гриб. Все. Можливо, вона туди ще вгору пішла, але ну мені досталь. Вон хтось різав раніше стара. Ось таких два, виходить, два пакети маєчки буде в мене. Її. Клас. <laughs> А ось ще. Ось ще. Пісок вимивається добре. Не можу зрозуміти, яка вона ой, на запах.
Та начебто звичайний мучнистий рядовочний аромат. Запах свіжої мокрої муки, щось таке. Тобто неприємного немає, як у п'ятністий. Неприємного запаху немає. Все добре. Ось така краса. Ось там я зібрала під оцим камінням а оцю рядовку. Оно, яка шикарна, цілий пакет. <laughs> Переступила і... А тут вона ще. Ну, цю також я брати не буду, більш старша. З цього боку. Вона тут, виходить, біля цієї сосенки з обох боків і скрізь. Ось вона яка. Ну, цю я вже не буду чіпати, хай розмножується. Вона вже така старенька. Ой, ось, <laughs> вона, напевно, наступила. Цю заберу, ладно. І тут наступила. Гарнюсінькі. І ось молоденькі. Старі залишу, молоденькі, звісно, заберу. Ось така. Все. Так. Все. Більше нема. Так. Так. Дякую тобі, <laughs> лісочок, лісовичок. Ось буквально я відійшла п'ять метрів від того місця, так? От. Ще раз покажу, які гіганти там назбирала. А от дивіться, що є тут. Ой. Опа. І ще прийдеться збирати. Та, що сьогодні казала, що рядовку тополину збирати не буде. Ну от як її не збирати? <laughs> Опа.
Хочеться її красивим таким букетиком вирвати. Одразу для тих, хто думає, що я зараз з корінням вириваю, у гриба коріння нема. Ой, є. Це просто воно тут заплуталось у корішках рослини якоїсь. Ай, Боже, там воно ще. <laughs> Ось така краса. Ось така краса. Ой. Клас. Рядовка, ну просто мене сьогодні буде по ходу переслідувати. О, цілий здоровенний пакет. Цю я не буду брати, хай росте. М, ще її скільки, цю я також залишу. Он скільки. Цю, напевно, теж залишу. Он ще. Он. Цей маленький заберу. А, клас. А тут зараз перевірю один. А, ну, два, ладно. Спробую.